Вперед, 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 вперед. Доганяй, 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 доганяй.
Ярмарок умовно розділений на інтерактивні зони. На вулиці на вогні смажать м'ясо, наливають узвар, продають різні смаколики та власноруч зроблені товари.
Дуже багато іграшок, дуже багато всього, просто чарівного епоксидної смоли. Плюс дівчатка випічку продають, свої вироби, дуже гарні, смачні.
Лотерею організували в приміщенні.
Сенс в тому, щоб зібрати кошти дітям на дорогу. Ми думали, як так зробити, щоб сума у нас була приємна. І вирішили, що це буде саме лотерейка. Долучилися батьки дітей, волонтери, і ми об'єдналися і все ж таки організували.
Поки присутні розбирають 200 лотів вартістю по 200 гривень, сяйво зірок танцюють. Керівниця колективу Анна Левченко розповідає, планують їхати на другий тур фестивалю Stars from Ukraine у Буковелі. Перший тур відбувся у Миколаєві.
Наша ціль – зібрати на саму подорож, тобто тільки на дорогу, на квитки на дорогу. А дорога – це два великих автобуси і це 360 тисяч гривень в дві сторони. В одну сторону і назад, коли ми будемо повертатися. А там, коли ми будемо знаходитись уже там, то це, звичайно, вже на батьківські все кошти.
В колективі 50 дітей віком від 5 років. Серед них Дар'я, яка танцює рік.
Інколи навіть перед виступами звичайними я хвилююсь дуже. А ще мені дуже сподобався перший етап цього конкурсу, тому що там було багато журі, там було дуже інтересно. А ще я дуже люблю дивитися, як інші діти танцюють.
Ярмарок тривав 3 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.